На білопільський килим виходили близько сотні вільників. Україну представляли юні спортсмени Сумщини, Київщини і Харківщини. Честь російського прапора захищали борці Білгорода і Старого Осколу. Кращих виявляли у трьох вікових групах та майже 20 вагових категоріях.
Прежде всего, этот турнир служил как бы популяризацией нашего вида спорта не только на Сумщине, но и на Белопольщине, так как сейчас ведутся переговоры в данное время об открытии новых залов. Вот. Ну, надеемся, что наши планы, благодаря пониманию руководства района, как бы будут реализованы.
У командному заліку перемогли наші земляки. Срібло вибороли одесити, бронзу – харків'яни. Символічно, що уродженці села Жовтневе Білопільського району Даніїл Панченко і Микола Грінченко стали тріумфаторами у найлегшій і найважчій вагових категоріях. Ці перемоги вихованців не останні, кажуть у федерації. Найближчі плани вільників Сумщини не обмежені географічно.
В августе вывозим около 70 детей, также представителей не только Украины, но и Россия к нам присоединяется в Крым, на южный берег Крыма.
А вже наступного року на літній турнір у Білопіллі чекають на росіян, білорусів і навіть ізраїльтян. Дмитро Шпірко, на часі РТС.